З ласки Божої ми прожили п'ятдесят днів після Пасхи, і на п'ятдесятий день після Великого свята Світлого Христового Воскресіння Свята Церква вшановує Пресвяту Тройцю, Отця, Сина і Святого Духа, а також і інше свято в честь Святого Духа і Його зішестя на учеників і на апостолів. Колись перед своїми стражданнями Господь сказав, що прийде той час, коли страх ваш на радість перетвориться. І ось прийшли ці дні, коли Дух Святий зійшов на учеників і на апостолів і наповнив їх великою силою, і їхній страх перетворився на радість. Їхня неміч перетворилася на велику мужність. І вони, отримавши цю велику благодать від Бога, отримавши Святого Духа, вийшли на проповідь і вже не боялись, і вже не лякались, а сміливо проповідували Христа розп'ятого і Христа воскреслого. Того Бога, який прийшов на землю, щоб очистити рід людський від закону, від прокляття, від смерті, того Бога, який приніс нам слово істини, який відкрив нам дорогу до вічності, до блаженства і до Царства Божого. Ученики вийшли на проповідь і проповідували. І велика кількість людей, які чули їхні слова, прийняли Христа як Месію, як Спасителя і свого Бога. В той час, в дні Святої П'ятидесятниці, велика кількість іудеїв зібралися зі всього світу. І ми також розуміємо і знаємо з переказів, із історії, що ці люди жили в інших країнах, вони розмовляли різними мовами, і, можливо, були серед них і такі, які не розуміли тієї мови, якою спілкувались в Єрусалимі. Але вони прийшли на свято, щоб віддати славу Богові. І ось апостоли, виходячи на проповідь, проповідували. І проповідували різними мовами, так, що всі люди чули про Христа своєю мовою. І еліни, греки, і ті, хто прийшли з римських земель, і ті, хто прийшли з Єгипту чи з інших країв, чули свою рідну мову і чули про Христа, який заради нас, людей, ради нашого спасіння зійшов з небес, який Прийшов, щоб дати нам можливість не загинути, а вибравши свою путь, путь добру, яка веде до спасіння, отримати вічність і блаженство. Апостоли проповідували не про земне, а про небесне. Вони говорили тими словами, якими говорив Господь, якими говорив Христос. Він говорив не тільки про матеріальне, не тільки про фізичне, а найперше він звертав увагу на духовне. Так і апостоли говорили про духовне, але також і викривали тих, хто ставив закон чи формальність вище за духовне, хто ставив галочку у певних речах виконання певних законів, але опускав те, що є найважливіше, те, що називається любов'ю. І ось цей дар мов, дар мови отримали апостоли, а потім і розійшлися по всьому світу і проповідували про Христа. Бо каже апостол Павло, краще мені декілька слів сказати зрозумілою мовою, аніж тисячі слів, але незрозумілою. І справді ми отримали цей великий дар. Не покарання за Вавилонську вежу, а дар Духа Святого. І Господь оприділив кожному народу мати свою мову і свою землю. І це є благословення, благословення Боже. Колись в історії, в історії церкви була так звана триязична чи триязичська єресь, де одні вчителі церкви говорили, що тільки трьома мовами можна молитись Богу – римською, єврейською і грецькою. Бо такою мовою був напис на хресті Спасителя. Але ця єресь була осуджена, і були постанови, де було сказано, що кожен народ повинен прославляти Бога своєю мовою. І ми сьогодні прославляємо Небесного Отця тією мовою, яку розуміємо, тією мовою, яка лежить у нашому серці і в нашому розумі, тією мовою, якою прославляли Бога наші предки. В ці святі дні, особливо в другий день зелених свят, як ми називаємо ці свята, в День Святого Духа церква і також згадує пам'ять Різдва Івана Хрестителя. В цей день ми прославляємо того, про кого Христос сказав, що немає більшого народженого жонами на землі, пророка, того, хто поклав руку на Спасителя, охрестивши його у водах Йорданських, того, хто став проповідником пришестя в світ Спасителя, бо говорив: покайтесь, бо наблизилось Царство Боже, сокира при корені, то дерево, яке не приносить доброго плоду, буде зрубане і спалене. Він закликав нас бути живими деревами, тими, хто не всох, не засох, того, кого не зрубають, а тими деревами, які мають листя, тими, які мають плід, добрий плід. Тобто через формальне зображення в нашій уяві чи перед нашими очима дерева Христос говорив про нашу душу, яка повинна бути живою, про наші діла, які повинні бути дієвими, про нашу любов, яка повинна бути не тільки формальною, а тією любов'ю живою, яка оживотворяє і нашу душу, і тих, хто є поруч із нами. Тобто ми повинні бути живими, наповненими Духом Святим і приносити добрий плід. І ось в понеділок, в завтрашній день ми згадуємо Різдво Іоанна Предтечі, того, хто проповідував покаяння, того, хто став перед Спасителем, щоби приготувати йому дорогу. Тож, дорогі браття і сестри, в сьогоднішні святі дні щиро вітаю вас із святом Святої Тройці, із святом зішестя Святого Духа, і з днем Різдва пророка, Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. Хай Господь охороняє нас від всякого зла, а Дух Святий, який всі ми прийняли, буде нам поштовхом до добрих діл, поштовхом до того, щоб душа наша, будучи живою, знайшла дорогу до небес і до Небесного Отця. Щоб ми не були гробами побіленими, де зверху красиві, гарні, а всередині, а всередині гниль. Щоб ми були чистими, неоскверненими, непорочними перед очима Божими. І не робили картинки для людей, які ми хороші і гарні, а відкривали себе для Бога. Бо, як сказано в Священному Писанні, що Бог в тайні, бачачи наші добрі діла, воздасть нам явно. Якщо творимо добро, творімо таємно. Нехай права рука не знає, що робить ліва рука, а ліва нехай не знає, що робить права рука, каже Священне Писання. Тож, творімо добрі діла, наповнюємось Духом Святим, відкриваємо себе для того, щоб Дух Святий прийшов до нас, вселився в нас і очистив нас від всякої скверни, і спас благий душі наші. Миру, добра і Божого всім благословення. Зі святом!
Помилуй нас грішних.